Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Вітаю всіх. Четвер, двадцять перше березня, ранок після неспокійної ночі. Ну, от так склалося, що замість п'ятої тридцять прокинувся я о третій тридцять, тому що розпочалася повітряна тривога. Вже є повідомлення, що збили тридцять одну ракету, дві аеробалістичні і двадцять дев'ять крилатих ракет над столицею. На жаль, є постраждалі, на щастя, немає загиблих, повибиті шибки, горять автомобілі від уламків, яких, яких збивали, ракет, які збивали над Києвом. І тим не менше ми починаємо спеціальний ефір. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну от масований удар по Києву після сорока чотирьох днів, по суті, паузи. Е, були збиті всі ракети, які сюди летіли. Ну, тобто, знову слава нашим героїчним ППОшникам, але, значить, тривога була у Києві майже три години, і ракети активно маневрували. На Київ заходили після того, як влетіли на територію там Житомирської області, а потім розверталися, ну це ми про крилаті ракети. Плюс вони чітко підгадали час, що називається, коли ну все, все майже одночасно долетіло до Києва. Що ми маємо, ну от якщо сорок чотири дні у них не було запусків, тепер вони спромоглися аж тридцять одну ракету запустити. Пригадуємо ті моменти, коли летіло до сотні, там вісімдесят було, вісімдесят з гаком було протягом одного залпу. Це означає, що вони економлять, чи, чи таким чином вони що показують?
Ну, ми ж не знаємо, чи це поодинокий обстріл. Ми ж не можемо гарантувати, а раптом вони накопичилися, обстріляли сьогодні, а потім обстріляють завтра чи післязавтра. І ще раз, і ще раз. Ми ж не знаємо їх, їх, їх намірів. Той факт, що, і, що більше місяця не було обстрілів, він же може свідчити про все, що завгодно. Він може свідчити про збір інформації, він може свідчити про накопичення ракет. І, і інші там можуть бути в них міркування, чому вони е, таку паузу зробили. Тому тут е, їхню мотивацію дуже важко, дуже важко передбачити. Але той факт, що вони маневрували, а, це знову ж таки розкриття наших систем П П О, і б, той факт, що вони відразу о, вдарили з різних сторін по Києву, він свідчить про те, що вони хотіли прорвати е, протиповітряну оборону Києва, розраховуючи на те, що у нас є нестача зенітних ракет. Пам'ятаєте, там були повідомлення, що, що нас должны до кінця березня вони мають, мають закінчитися там з іностранної, з іноземної преси. Були там такі в них, значить, побоювання. Ну, то вони хоч, хотіли, очевидно, вдарити з різних сторін по Києву для того, щоб досягти максимального успіху, на це розраховувати.
Добре, давайте тепер до ще одної такої тривалої вже теми, що найменше з осені минулого року йдуть розмови про те, а якою має бути в Україні мобілізація, скільки людей потрібно і таке інше. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що зараз немає потреби мобілізувати півмільйони, тобто п'ятсот тисяч людей. Оцінка показала, що такий масштаб не є необхідним, враховуючи ротації, які відбуваються на лінії фронту. Чи можна вважати, що це пов'язано з переходом до активної оборони і поки що, ну, немає в інформації, що українські війська планують якісь масштабні наступи? Чи це питання з американською допомогою, що, по суті, навіть якщо набрати цих п'ятсот тисяч людей, то, можливо, їх не буде чим забезпечити, власне, і боєприпасами, і спорядженням, і що завгодно. Як ви оцінюєте чергову заяву, причому цивільної людини?
Ну, по-перше, цивільна людина, це по-перше. Ну, от, по-друге, е- були раніше пояснення Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського про те, що це питання грошей і фінансування цієї мобілізації. Е- <clears throat> Навіть Російська Федерація не може дозволити собі півмільйона відразу зібрати, оскільки там є обмеження щодо полігонів. Очевидно, такі обмеження є у нас стосовно підготовки, темпів підготовки цих людей. Ну, от, е, тому зараз п'ятсот тисяч, мабуть, справді неможливо набрати, а от е, протягом якогось часу задовольнити ці потреби, ну, цілком можна. Але зараз тривають дискусії стосовно того, яким чином, за якими правилами мобілізацію проводити. Тому, очевидно, варто дочекатися нам ухвалення відповідного законопроекту.
Будемо чекати на законопроект, будемо, будемо аналізувати, що там написано і як поміняється ця система. Ну і паралельно ми ж пам'ятаємо, що ну, багато підрозділів уже починають паралельний рекрутинг, щоб оминути оцю історію з територіальними центрами комплектування. І там справді є така нерівномірна штука, коли одні підрозділи можуть, ну там широко обирати, кого вони хочуть брати, кого, хто їм не підходить, хто їм більше підходить, і туди стоїть, умовно кажучи, черга. Є, ну, пробачте, менш розпіарені підрозділи, у яких людей може не вистачати. Про, власне, російську мобілізацію написав Костянтин Машовець сьогодні зранку з групи «Інформаційний спротив». Так от, що він каже, що російське командування хоче підготувати значні стратегічні резерви для літньої, весняно-літньої кампанії. І там у них одна справа набрати людей, а інша справа, що навіть в нових великих підрозділах, типу там от формується у них двадцять сьома мотострілецька дивізія. Так от, питання в тому, що вона в самому початку вже для <laughs> по оснащенню технікою, вони вже розуміють, що зможуть її оснастити технікою на п'ятдесят-шістдесят відсотків від штатки. От питання техніки у росіян, питання артилерії у росіян все частіше виникає. Що ви про це думаєте?
Ну, питання техніки, питання артилерії – це питання виробництва. Вибивалася артилерія нами під час наших контрнаступальних дій минулому році, минулому році і під час е, е, <clears throat> ведення оборони, і особливо вибивалася техніка. Ви пам'ятаєте, механізовані штурми, які робила Російська Федерація у під Авдіївку для того, щоб прорвати нашу оборону, скільки техніки було знищено. І тут питання виробництва. Поступово, <clears throat> я вибачаюсь, поступово основним танком російської армії стає танк Т шістдесят два. Ну, поступово, основним бойовим танком. Через те, що його знімають з зберігання, там його модернізовують, переробляють, доробляють і відправляють на фронт. Це пояснюється тим, що, в принципі, є певні обмеження з виробництвом цієї броньованої техніки і є застереження щодо її широкого використання, попри те, що ми бачили механізовані штурми. Тобто, буває таке, що вони використовують широко, намагаючись прорвати нашу оборону, але там є загальні, скажімо так, тренди, які передбачають берегти техніку більшу міру, але не берегти людей. От вони стикаються з проблемою виробництва, з проблемою поповнення технікою. Оскільки там, знову ж таки, в них є свої проблеми з мобілізацією, яка, в принципі, є високоймовірною після завершення виборів. Вибори завершилися, зараз очікуємо на рішення стосовно мобілізації в Російській Федерації.
Добре, тому що бо про артилерію ще цікаво було би поговорити. Значить, видання «Економіст» поспілкувалося з різними експертами, з різними осінтерами, проаналізували супутникові знімки, значить, де зберігалися, ну там, на, станом на двадцять другий рік, і вони нарахували, що у росіян у відкритому зберіганні було приблизно дев'ятнадцять тисяч гармат, які можна було би, по суті, поставити, що називається, на війну. Так от, деякі осінтери припускають, що у Росії, ну, щоправда, наступного року для великокаліберної артилерії можуть закінчитися стволи, тому що їхнє виробництво дуже і дуже обмежене, лише два заводи в Росії можуть їх виробляти, і темпи цих виробництв наростити не складеться, бо це і верстати, і дуже спеціалізовані сталі, ну і взагалі артилерійський ствол – це не, не сама проста, виявляється, штука. Так от, проаналізували, скільки вже знищено, і, значить, стверджують, що дефіцит от саме стволів і артилерії великокаліберної у росіян може початися. Що ви думаєте про такий прогноз?
Цілком можливо, давайте ще один такий фактор додамо, що чудові північно-корейські боєприпаси, є нарікання на їхню, скажімо так, низьку якість. Вони розриваються в стволах або летять неточно. Якщо ці снаряди летять неточно, тоді потрібно працювати кількістю. Ну, якщо неможливо забезпечити точність, то треба працювати кількістю.
А коли ти працюєш кількістю, то зношення стволів підвищується, фактор. От вам ще один. Друге, взагалі, питання роботи російської артилерії, яка дуже часто сповідує метод вогневого валу. Знову ж таки, через меншу точність, ну, природа радянської артилерії, вона така, що вона менш точна, ніж західна. Тому відпрацьовується так званий вогневий вал, велика кількість використаних боєприпасів. Це, знову ж таки, зношення стволів. От і фактор. Це справді доволі складний, скажімо так, складний виріб, він потребує точності, оскільки фактично від стволу багато в чому залежить точність удару, дальність і так далі. Такий фактор теж є, і він, значить, накладається. Танкові стволи, стволи, от про танки мова йде, знову ж таки, от в цю степ, як кажуть, оскільки дуже часто танки використовуються не як танк для танкових боїв і так далі, а як вогнева точка. Теж фактор. І все це, скажімо так, сумується, і ми бачимо певні проблеми з комплектацією технікою для армії Російської Федерації.
Добре, ще одне цікаве повідомлення, знову ж таки, у західній пресі, в даному випадку Washington Post. Вони навіть в анонс винесли, що Україна ще минулого місяця запустила виробництво далекобійних ракет і дальність польоту приблизно у сімсот кілометрів. Там вони цитують міністра стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина. Тобто, якщо про це вже говорять на високому рівні, якщо про це вже пише в тому числі американське, американське медіа, то, напевно, ця інформація вже не є секретною. Ну і от що змінює той факт, що ми вже маємо такі далекобійні потужності, хоча раніше, ну, дронові потужності багато чого теж вирішували.
Ну, знаєте, при всій повазі, коли е, останнім часом починає щось писати американська преса, от якраз дуже хочеться іноді з великим застереженням до цієї інформації, скажімо так, відноситися. Знову, знову ж таки, повернутися, якщо до ці, цих публікацій, коли вони писали про нестачу ракет для ППО. Давайте ми згадаємо. От, е, була інформація і дуже жваво її обговорювали. Наскільки вона взагалі могла бути релевантною, коли американська преса пише про те, що е, нестача...
Ай-яй-яй, в Україні закінчиться ППО.
Хоча, хоча, хоча інформація це є таємною про кількість ракет навіть для мирного часу. Але менше з тим, давайте припустимо, що тут е, все добре і все класно, і ці ракети насправді виробляються, і вони незабаром скоро будуть. Це дуже тішить, по-перше. По-друге, е, дальність велика, ну, от, теоретично навіть до Москви може дістати. Чим воно може <clears throat> Чи воно може бути нам в плюс? Ну, тим, що ну, не обов'язково до Москви, але по тих же ен пе зе можуть здаватися ракетні удари. Вони більш, скажімо так, руйнівні, більш ефективні. Тому от в цьому плані, в плані винищення інфраструктури, беремо, до прикладу, ен пе зе. Це дуже великий плюс, оскільки ракети можуть завдати більшої шкоди, ніж задають, ніж їх задають безпілотники.
А, ну і, власне, про бензоколонку з армією. Уже ледь не пряма погроза від України Росії. Знову ж таки, пригадуємо, що з ультиматумами любить виступати Путін. Ще перед широкомасштабним вторгненням він викотив ультиматум Штатам і блоку НАТО, що все, відкотіться до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і от тоді все буде, як ми хочемо. Тепер уже Україна видає ультиматум, що, значить, може зруйнувати бензоколонку з армією. Це цитата з Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації. І також у Bloomberg цитують Франциско Сьєра Мартінса, це генеральний директор американської компанії Terminal Autonomy, яка виробляє дрони в Україні. Так от, Росія – це бензоколонка з армією, і ми маємо намір цю бензоколонку зруйнувати. Ми фокусуємося на тому, де можна вдарити сильніше, а це фінансові ресурси. Приємно, коли Україна настільки суб'єктна, що може видавати ультиматуми. Зрозуміло, що це вже, що цей ультиматум не порожні слова, а підтверджується певними результатами. Чекати найближчим часом бавовняток?
Ну, цілком можливо. Ну, <clears throat> три ночі, за моїм підрахунком, поки що такої бавовни не було. Ну, от, але це не означає, що не буде в подальшому. Тому я думаю, що є чим бити і треба ці удари масштабувати. Чим буде їх більше, тим ближче буде паливна криза в Російській Федерації. Ціни на паливо там вже зростають, якраз через те, що, очевидно, завдавалися удари по ен пе зе. Треба цю практику продовжувати за можливості. І е, чим далі вона буде продовжуватися, тим більше шансів на те, що проблеми в Російській Федерації з паливом будуть.
А тепер про, власне, ситуацію в самій Російській Федерації. Хватить бомбіть Білгородщину, отак, напевно, вже думають багато хто з тамтешніх жителів. Російська армія завдала авіаударів по селу Козинка в Білгородській області. Там все ще перебувають якісь російські визвольні сили, якісь російські добровольці. Ми бачимо їхні заяви. Це Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон, Ічкерійський якийсь спецпідрозділ їх там підтримував. Так от, вони, значить, забомбили цю Козинку фабами п'ятсот, тобто по півтони вибухівки у кожній. І, по суті, самого села вони вже не лишили. Чи маємо ми розуміти, що там Шойгу і Путін готові стерти просто під фундамент свої населені пункти, що їм це настільки байдуже, що це російська територія?
Як бачимо, що так. Вони не здатні вибити цих добровольців з села, і вони зараз використовують ту тактику, яку вони використовують в Україні. Тобто, коли українська армія закріплюється в селах, населених пунктах, вони ці села зносять фабами, і таким чином, і таким чином вони змушують відходити, оскільки неможливо тримати руїни. І цю тактику вони переносять, як бачимо, на власні села, руйнуючи їх. Це свідчення про те, що, ну, в принципі, їм все одно, там, скільки там сел в них маленьких буде, і що там буде з цими населеними пунктами. Знаєте, я от коли це прочитав і почув, ну, можливо, варто зайти в Білгород, да, для того, щоб вони знесли Білгород і таким чином звільняти російські міста.
А для зручності спочатку перейменувати Білгород у Воронеж, тому що це ж Путін казав, що ну що, будемо бомбити Воронеж.
Ну так, да. Тобто, можливо, там варто таку тактику взяти на озброєння. Зайти в Білгород, зайти в Курск, зайти в Воронеж, там закріпитися. Вони почнуть зносити власне місто під корень, фабами, там, тисяча п'ятисотими, п'ятисотими і так далі. Ну, от, потім звідти відійти і таким чином зачищати територію Російської Федерації. Можливо, це хороша тактика, щоб о, якщо хтось з добровольців чує, то, можливо, варто, варто, скажімо так, обережно, ясна річ, там, бережучи життя людей, зайти таким чином в великі міста Російської Федерації і таким чином провести їхню зачистку. Так можна, можна поступити.
Може і так. Ну і ще одна заява, власне, від цих добровольчих російських підрозділів, які зараз оперують на території своєї батьківщини, тобто Російської Федерації. Вони пишуть прямо заклик до губернатора Білгородщини Гладкова евакуювати всіх людей з території Білгородської області, не прикриватися цивільним населенням, значить, щоб російські військові не прикривалися цивільним населенням, а мешканцям Білгородської області пропонуємо подумати, куди йдуть їхні податки і чому горе-менеджери з білгородської адміністрації не виконують своїх прямих функцій, ігноруючи ситуацію. Евакуація там уже, по суті, проходить. Деякі люди просто тікають самостійно, уже там завчасно оголосили шкільні канікули. До речі, вже шкільні канікули розпочалися у самому Білгороді, зокрема, і ще в деяких населених пунктах Білгородщини, в кількох районах навіть. От, по суті, ми розуміємо, що витіснити російські добровольчі підрозділи з російської території у російської армії поки що не вдається. Хоча ця історія триває вже, ну от, вісім днів повністю. Що це нам має говорити?
<clears throat> Той факт, що, в принципі, добровольці ці російські, вони підготувалися до цих дій. Ну, власне, вони і готувалися там останні місяці, і певні свідчення про це були. Ну, от, і ми бачимо, до чого вони підготувалися. І коли російське командування військове настільки здуріло, і іншого, скажімо так, слова я не можу підібрати, лише тільки гірші слова, що вони для того, щоб, ну, доповісти про те, що добровольці зачищено, я інших не бачу причин, вони зносять власні населені пункти, то в такій ситуації, очевидно, треба вимагати евакуації мирних жителів з цих населених пунктів, тому що от таку тактику вони використовують і для власного населення. Я ще раз хочу повторити, ще раз хочу повторити, можна, може варто заходити в великі російські міста і там, щоб вони таким чином відчували війну.
Добре. Можливо, я не проти. Я чесно не проти, якщо якісь російські добровольчі підрозділи звільнять якісь російські міста і проголосять там Білгородську, Курську, Воронізьку і інші кубанські народні республіки. Денис Попович, військовий оглядач, був зараз з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.